Мої найкращі вітання, дорогі друзі. Саме зараз я знаходжусь у своїй майстерні. Хто не знає, мене звати Зоркіна Лілія. Я майстер петриківського розпису, створюю нові роботи, нові відео і гарна нагода познайомитися з вами трішки ближче. Моя творча діяльність займає більшу частину мого життя, це більше 20 років. І навчалась я саме в Петриківському училищі. Спеціалізуюсь я це розпис стін, муралів, фасадів, оформлення будинків. Маю досвід з оформлення сцен, шкіл і дитячих садків. Спільно з Open Art Academy ми створили навчальний курс з петриківського розпису від А до Я. Курс розрахований і для початківців, і для любителей. В ньому зібрано усі ази, технології, секрети розпису. І він буде цікавий незалежно від ваших вмінь і навиків. Також ми працюємо і створюємо невеликі блоки, міні-курси, де розкриваємо вже окремі теми. Це технології розпису по дереву, основи композиції, буде курс з розпису і технології розпису олійними фарбами по склу, дереву, металу, кераміці, такі різні поверхні, на яких важко розписувати акриловими фарбами, які потребують такого індивідуального підходу. І саме такі вироби розписуються масляними фарбами. Наразі такі часи, і кожен знаходить моменти, якісь хвилинки балансу, які відволікають і наповнюють рівновагою, спокоєм всі тяжкі моменти. От, і я рекомендую саме таку творчу терапію, яка рятує нас і наповнює вірою, і надіюсь, що все скоро зміниться на краще, і дає нам можливість наповнити і трансформувати цей світ найкращими яскравими моментами нашого життя, а саме через творчість, через петриківський розпис. Дуже вам вдячна, що ви є, і до зустрічі, мої любі друзі.